Коли я прокинулась вранці, в не було жодної записки. Я дзвонила в офіс, дзвонила на його номер, але найдивніше цей майстер. Зненацька Еван зникає, а цей хлопець з'являється. Ми не робимо ремонту. Але у мене запит на ремонт ванної кімнати. Це ж підпис вашого чоловіка. Порпались у моїх речах? Ні, ні. звісно ні. Геть з моєї кімнати. І кинути усю роботу нічого не вийде. Геть, Що? з мого будинку. Що я зробив? Нехайно. Звикай до цього обличчя. <звук> Куди це <ще> ти зібралась? <звук> не чіпай каверне, <звук> Любиш біла! Ти дуже дивно поводишся. Ми ж подруги, так? <плес> Те, що я покажу, шокує, та я мусила це зробити. Треба випити. Ти колись це робила? Ні, та навряд чи складно, якщо це іноді роблять чоловіки. Усе, що вони роблять, ми, ми здатні робити. робити краще. Почнемо.